Змагай. Знеможеним життям знеможений змагай. Минуле вабить вороттям i врочить, i нехай. А ти, сомнамбуло, змагай, у напiвснi живи, де жовті сходяться леви у присмерковий гай, у воду зазирнуть ставка й свiчадо ночi п'ють. Їм шерсть полискує шорстка, мов пелехата лють, а голоси протобажань лиш горло перетнуть. Покриють серце без ножа i мовчки одійдуть, лишивши, як загуслий біль, укритий смерком гай, де тiнi товпляться в тобі, проте не потурай. Он бач, верба, димочком тiнь, ти ж тiнi, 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 тiнь, Анi рухнеться волосiнь, занурена в глибiнь.